Шановні друзі, сьогодні у нас важливий день. Ми сьогодні голосуємо за Бюджет-2026. Безперечно, будь-який бюджет є завжди компромісом, і з компромісом складним. І внаслідок ухвалення будь-якого бюджету є незадоволення. Але я дуже вдячний Комітету з питань бюджету за професійну і глибоку дискусію, яку ми провели разом. Вона була складною, іноді гарячою, але так чи інакше нам вдалося значно покращити цей документ. Я вдячний за те, що в бюджеті 2026 передбачена програма страхування військових ризиків, і ми точно в 2026 році будемо вже її мати не на словах, а на справі. Я вдячний за врахування поправки, моєї поправки про 2 мільярди на розмінування. Це дуже важливо для того, аби очистити наші землі від мін. Ми є найбільш забрудненою територією, країною в світі. Також я вдячний за дуже класні, правильні і своєчасні рішення щодо підвищення заробітних плат викладачам вищих учбових закладів. Я переконаний в тому, що це рішення назріло і ми давно повинні були його прийняти. Так само, як і за дискусію про підвищення заробітних плат вчителів. Ми маємо виконати 61 статтю Закону України «Про освіту». Якщо не в 26-му році, то в 26-му році точно зробити великий крок в цьому напрямі, і про це є домовленості з Кабінетом Міністрів і з бюджетним комітетом відповідні. Я також дуже вдячний за врахування моєї поправки щодо надання супроводу при інклюзивному навчанні та послуги супроводу дітей з інвалідністю. Це сім'ї, де батьки вимушені знаходитися постійно з дітьми і не можуть повноцінно працювати. Саме тому ми повинні дати за рахунок держави їм асистента, який надасть можливість соціалізації цієї дитини і також дасть можливість батьку працювати. Також я вдячний за врахування пропозицій щодо програм підтримки прифронтових регіонів і про те, що ми даємо доручення уряду про те, аби розглянути можливість залишення 4% ПДФО на місцях. Особливо це важливо в прифронтових регіонах, і та практика, яка була цього року, ми наполягаємо на тому, аби розглянули можливість залишити її і на рік наступний. Не все, що хотілося, безперечно, було враховано. Так, скажімо, не врахований перегляд прожиткового мінімуму, перегляд мінімальної заробітної плати і, власне, питання про скасування кланових пенсій, про те, про що ми говоримо досить давно, але так і не підійшли до цього питання. Переконаний, що ми маємо це зробити. Ми маємо це зробити саме в цьому бюджеті і над цим будемо працювати до другого читання. Зараз бюджет підтримуємо. Дякую.